Обряд очищення. Синхронізуючись із ритмами Всесвіту, місця енергетичної сили, баланс між штучним і божественним. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації Турмалінові море у будиночку енергій лежала карта, а з неї проєктувались енергії і зображення. І всі материки та країни то зменшувались, то ставали більшими, то ділилися. Територія України спершу зменшилась, а потім території земель припливали і доєднувались до України, і вона стала більшою, ніж була. Рашка теж розділилась на території, і теж її території приєднались до інших територій. І так було по всіх територіях. Деякі зникли, а деякі просто з'явились з-під води. Потім я побачила решітку екрана проєкцій, і замість земель були формули, корні, синуси. Але вони були одним цілим, розповідає своє видіння воїн світла Isara. А своє послання нам передає сьогодні Аштар, командуючий космічним флотом світла. Ми говоримо про вихід за рамки відокремленого его і єднання, об'єднання людства у божественній силі та енергіях мудрості і любові. Об'єднання відчуття життя як єдиного пульсуючого організму. Коли ви радієте, з вами єднається і радіє весь Всесвіт. І ви, пульсуючи з ним у безмежній радості, виходите за рамки життя і смерті. Якщо ваше серце наповнене енергією співчуття, любові, доброзичливості, ви служите не лише собі, ви служите усьому світові.
Живіть, працюйте, синхронізуючись з ритмами Всесвіту. Найточнішою інформацією володіє дороговказ всередині вас. Саме він веде вас крізь усі внутрішні пізнання і зовнішні спостереження. Усвідомлюйте усе, що відбувається навколо. Звертайте увагу на знаки. Будьте пильні. Це допоможе вам бути краще підготовленими, здатними зіткнутися і впоратися із життєвими несподіванками. Цикл життя на Землі у Калі-юзі знаходиться у своїй трансмутуючій стадії. Очистіть своє життя від токсичного спілкування, стосунків, звичок, харчування. Проведіть обряд очищення, відпущення. Приймаючи вібрації Всесвіту, космічного світла всередині себе, передавайте їх у навколишній світ. У якусь мить ви зауважите, що навчилися бачити чужий смуток, біль, радість, щирість чи брехню крізь тілесні оболонки. А ваш внутрішній вказівник, як ліхтарик у темряві, шукає душі, готові скинути із себе одіж власного его. Вас більшає, і ви об'єднуєтеся у спільному намірі поєднувати високотехнологічні досягнення із духовним зростанням, із духовним розвитком. Ви знаєте, що ваш мисленнєвий процес єдиного космічного розуму, вашу божественну творчість неможливо замінити нічим штучним. Штучний інтелект може бути лише вашим помічником. Ви утримуєте баланс між штучним і божественним. Ви відкидаєте усе – віру, невіру, сумніви, причини, сприйняття через розум і приймаєте себе і своє життя без жодних умовностей і обмежень. На великий планетарний переділ територій ви дивитеся через сприйняття пробудженої в вас вищої мудрості. Із розумінням, із усвідомленням, що все, що відбувається, відбувається згідно з тисячолітніми напрацюваннями. Як наслідок руйнівної державницької діяльності чи, навпаки, як результат успішно пройдених тисячолітніх уроків минулого. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий».
Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Мій містичний Всесвіт» навчить вас тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Ви розумієте, що справжній світ знаходиться за рамками всесвітньої мережі, за рамками інтелекту. Він пульсує і дихає в елементах п'яти стихій всередині і навколо вас. Ви відчуваєте, що космічна команда світла дихає з вами в унісон. Як втілений носій і служитель світла, ви відчуваєте наш родинний захист. Цінність у кожному із вас, у знаннях і вміннях кожного із вас, а сила у вашій синхронізації і об'єднанні разом із нами. Космічна геометрія Всесвіту працює з територіями та енергіями вашої планети. Космічна спіраль, з'єднуючись із земними спіралями, із давніми кам'яними формами, утворюють місця енергетичної сили на вашій планеті. Так працюють інші геометричні фігури Всесвіту та земні нерукотворні і рукотворні утворення. Тетраедри космічні є прямим енергетичним каналом сили, з'єднаним із земними пірамідами. Відчувайте, як світло зміцнюється у своїй силі. Дбайте про чистоту власного простору. Світло у єднанні із кожною світлою душею несе зміни на вашу планету. Великі територіальні зміни запущено у дію. Тримайте баланс. Перебувайте у постійній взаємодії із космічною командою світла. Через космічний кристал заряджайте земні кристали на допомогу любій Гаї.